Напередодні саміту і, власне, в перший день у Вільнюсі Володимира Зеленського була доволі така сувора і різка риторика. Він звинувачував членів Альянсу у тому, що, скажімо так, не дають вони Україні те, що вона б хотіла, те, що вона б мала по праву отримати. У другий день саміту риторика вже змінилася, і Олександр Зеленський вже навпаки дякував за те, що вирішили, за те, що нам надають допомогу, і набагато якось спокійніша його розмова була. Чому змінилась риторика?
Ну, коли українська сторона, очевидно, ознайомилася текстом гарантій безпеки, яке надавали країни G7, так, цей документ фундаментальний, конкретний і хоча вносить на рамковий характер, але вперше фактично в юридичну площину переносить питання надання фінансової, головне воєнної підтримки України, ставить питання про юридичну відповідальність тих, хто розв'язав цю війну в Москві, про те, що Росія має виплатити репарації Україні, тому заморожуються всі кошти, а вони вже давно заморожені, що вони віддаватися Росії не будуть, а будуть передаватися Україні по мірі того, коли визначиться остаточна цифра, скільки Росія нанесла збитків українській державі своїй невиправданій агресії на територію країни-засновниці Організації Об'єднаних Націй. Крім того, в декларації говориться про те, що ця підтримка буде надаватися постійно, стільки, скільки буде потрібно українській державі. І, власне кажучи, що конкретизація цієї підтримки буде знаходитись в двосторонніх документах, які буде укладати українська держава з кожною країною, членом Сімірки. І саме головне, що до цієї декларації можуть приєднатися інші країни. А вже країни Північної Європи заявили, що приєднуються до цієї декларації і будуть надавати всю необхідну підтримку українській державі впритул до того, що наступить закінчення війни, а ми його бачимо тільки як перемогу над Кремлем і Москвою. Таким чином, звичайно, це був потужний, надто потужний сигнал Путіну, його політичному оточенню, що країни Семірки, взагалі колективний Захід буде на стороні України і буде допомагати конкретно значними силами до того моменту, поки Росія не прибереться з кожного клаптика української території. До речі, президент України заявив, що він ніяк жодною мірою не проміняє членство в НАТО на те, що якась частина території залишиться не деокупованою. Бодай це буде одне село з одним жителем. Студія.
Пане Олександре, але чи не є це намагання просто втримати обличчя, не отримавши того, чого дуже хотілося і на що, по суті, налаштовували і наше суспільство? Тому що Напередодні саміту, по суті, ішов такий тиск на членів Альянсу. До цього тиску долучилися і наші, скажімо так, друзі і партнери серед країн-членів Альянсу. І, можливо, навіть от в перший день якраз оця от різка риторика якраз мала, по суті, дотиснути. А далі вже зрозуміло стало, що дотиснути не вийде. І добре, ми тоді дякуємо і кажемо, що все прекрасно, ми так і хотіли, ми все отримали, все буде чудово. І навіть в якомусь плані, ну і не сильно нам треба, ми тут самі все вирішимо і далі отримаємо те, що хотіли. Тому що запрошення немає. Так, є додаткова зброя, є додаткова допомога, але знову ж таки чіткого розуміння, коли ми будемо членами Альянсу, немає.
Ну, країни-члени НАТО сказали, що і це раніше було озвучено, і ми це знали всі, що наша перспектива членства після закінчення цієї війни. Це абсолютно всім зрозуміло було від самого початку. Просто Київ поставив верхню планку для себе, тому що було б непогано, якби на цьому саміті нам дали якісь проміжні часові рамки, коли після закінчення війни Україна могла б набути членство в Альянсі. Ми бачили декларацію, яку підписали країни-члени НАТО, що поки що вони утримуються від визначення цих часових рамок, а от коли саме це відбудеться. І це, звичайно, не відповідало тому очікуванням, які ми самі для себе поставили. Підкреслюю, ми самі для себе ці очікування поставили і тиснули. І це добре. Треба тиснути, треба переговорювати, треба інколи говорити жорсткі слова навіть партнерам і так далі. Але треба знати завжди міру цьому. І країни НАТО сказали, що це сьогодні не є питання сьогодення. Значить, те, що Україна буде в НАТО, нема нікого жодного сумніву, проте сьогодні цю часову рамку не можуть визначити. Крім того, я хотів би згадати, що останнім часом у нас змістилися певні акценти в нашому інформаційному просторі, що головне питання України – це набуття членства в НАТО. Головне питання для України – це перемога в війні з Росією. Про це не треба забувати. <clears throat> Набуття про членство в НАТО, воно відбувається вже після цієї перемоги. І нічого важливіше перемоги не може бути. А от якщо ви перемагаєте в цій війні, повірте мені, набуття членства в НАТО, в Євросоюзі стає в десятки разів простішим, І нам дадуть цю можливість і відкриють двері ширше, і будемо ми йти по короткому шляху, якщо ця перемога буде переконлива. Розумієте? Тому ці гарантії безпеки нам надто важливі для того, щоб отримати цю перемогу над Москвою. Студія.
Але чи можемо ми отримати членство в НАТО до повної перемоги над Росією? Тому що багато хто говорить, що, можливо, Байден просто притримав якесь таке чітке рішення до саміту вже у Вашингтоні.
Ну, говорили і раніше, що цього не буде. Заявляв президент України, що він реальна людина, розуміє, що ніхто не буде нас приймати в НАТО, тому що НАТО має вступати у війну з Росією.
Угу.
Альянс цього не бажає, прямого зіткнення. Так що такого від країн-членів НАТО, від їх політичних лідерів не було. Ми чули слова підтримки від наших балтійських друзів, від Польщі, що набуття Україною членства в НАТО є важливим, потрібним, і НАТО зміцниться з вступом України в Альянс. Це точно. Проте те, що Альянс буде вступати на боці України у війну, тому що як тільки нас приймають до Альянсу, зразу вступає в дію стаття 5 щодо колективної безпеки і так далі. Тому цього моменту чітко ніхто ніколи не говорив, студія.
Пане Олександре, ще цікавить ваша думка також щодо тої інформації, яка, зокрема, і в західних медіа згадується про те, що можливо, якраз набуття Україною статусу члена Альянсу чи от чіткі якісь, скажімо так, запрошення і так далі, можуть стати якраз предметом переговорів, обговорень між західними країнами та Росією, якраз як от розмінна монета. Ну, мається на увазі, звичайно, що не Балтійські країни, не Польща, які чудово розуміють загрозу зі сторони Російської Федерації, але мається на увазі ті країни, які дійсно, скажімо так, і гальмують набуття нами статусу члена.
Треба сказати, що від Столтенберга, генерального секретаря, від Байдена, який начебто скептик, да, щодо надання термінів вступу України в НАТО, пролунали конкретні фрази. Те, що Україна буде член НАТО, взагалі ні в кого не виникає сумнівів. Питання в тому, що коли це відбудеться, і нам нагадали, до речі, що ми маємо виконати свої певні зобов'язання щодо членства в НАТО. Нагадаю, Збройні сили відповідають критеріям членства в НАТО. Проте в НАТО приймають не Збройні сили, а державу. Тому у нас повно питань, які ми ще маємо зробити щодо боротьби з корупцією, щодо впорядкування своєї правоохоронної системи, судів, проведення реформ певних в економічній сфері і так далі. Але найбільше, що турбує наших союзників, це питання корупції. Вона присутня в кожній країні, але проблема в тому, в якому обсязі вона є. Тобто я хочу нагадати, я ж був послом в країнах, яких приймали в НАТО і Євросоюз, коли у вас досить високий рівень корупції, і не мрійте про членство в НАТО і в Євросоюзі. Студія.
Дякую. Будемо сподіватися, що власне наші політики це розуміють, що НАТО – це не тільки військовий, а й політичний союз. І дійсно є ще питання, які стосуються і внутрішньої ситуації в країні. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках, з нами на зв'язку був.